Мене звуть Сніжана. І я ромка. Мої батьки вважають, що притримуватись традицій важливіше, ніж бути освіченою. Шкода, що мої книжки – це лише папір, котрий допомагає запалити яскраве вогнище, біля якого можна танцювати досхочу.
Мене звуть Валя, і я ромка. Це не конкурс краси, це оглядини. Я скоро вийду заміж. Ви, напевно, думаєте, що я вибираю собі чоловіка? Ні, ви помиляєтесь. Я лише чекаю, коли батько та його родичі покажуть мені пальцем, де мій наречений. А все, що я повинна сказати, так, я згодна. І все. Потім я вперше його побачу, вперше буде кохання, і вперше в своєму житті я буду жити з чоловіком, якого не люблю.
Мене звуть Яна, я ромка. Я презентую свій проєкт перед нашими донорами. Сподіваюся, що їм сподобається, адже я багато готувалась. Але замість того, щоб готувати презентацію чи готуватись до зустрічі, ромська жінка буде готувати лише сніданок, обід та вечерю для своїх чоловіків, тому що деякі ромські чоловіки вважають, що жінка повинна та зобов'язана готувати їжу щодня. Це їх обов'язок.